Сєргуня хвацьким хлопцем був, про нього Луцьк славетний чув. Високий, статний і блондин, на все село такий один. Був кращим він у навчанні, активним весь на зібранні, язик підвішений він мав, про всіх і все він завжди знав. Майнули в радості роки, веселі зустрічі, дівки. Сєргуня долю обирав, юристом стати він бажав. Вступає в університет, встановлює авторитет, в науки море пізнання занурюється він щодня, а понад вечір вільний час на саксофоні грає джаз. Студентські сплинули роки, Сєргуня радо залюбки працює і життя кує, все, що бажає, в нього є. Що ж в особистому житті, чи має когось на меті? Та, звісно, жіночок він знав, серця без жалю розбивав. Так пурхав з легкістю весь час, в знайомства нові раз у раз. А щоб в кар'єрі ріст настав, з пані директором він спав. 50-й рік прийшов, куди Сєргуня наш дійшов, що має, як він там живе, чи збудував він щось нове? Та ні, працює, як було, навідується у село, а жінок поменшало в житті, вже не на тій він висоті, минула легкість від життя змінила справжнє сприйняття, тому частіше вільний час Сєргуня пив і слухав джаз. А щоб не тисла самота, Сєргуня взяв собі кота. Так блискавичність у житті завершилася в самоті.